Привіт! Мене звати Яна, я інфлюенс-маркетолог, і сьогодні хочу поділитися з тобою, як просувати свій особистий бренд через блогерів. Сподіваюся, що всі знають, що таке інфлюенс. Це вплив. Саме тому інфлюенсерів називають так, тому що це лідери думок, це люди, які впливають своєю думкою, своїми рішеннями. І саме такою особистістю можеш стати ти, якщо будеш вести свій особистий блог і розповідати про себе, транслювати своє життя, показувати свої цінності, принципи тощо. Якщо твоя мета для того, щоб створити особистий бренд, продавати свої товари, свої послуги, тоді інфлюенс-маркетинг допоможе тобі зробити це набагато швидше. Завдяки рекламі у блогерів ти будеш отримувати їх довіру до себе. Сьогодні я поділюся з тобою чотирма діями, завдяки яким ти зможеш співпрацювати із блогерами, і ця співпраця буде реально приносити тобі такі результати, як збільшення довіри, збільшення охоплень, підписників, продажів тощо. Не кожен місяць при веденні особистого бренду є можливість виділити бюджет, купувати рекламу у блогерів. Тим більше часто чую таку інформацію, що люди пробували замовити рекламу у блогера і отримували великі розчарування через те, що не побачили ефективності і хоч якогось результату, а гроші на це злили. Тому в першу чергу хочу приділити увагу темі того, як ти можеш просунути себе через блогера, не купуючи у нього рекламу. Тобто я поділюся з тобою чотирма діями, завдяки яким ти зможеш просувати себе через блогерів і не платити їм за це гроші. Ну що, погнали! Перша дія. Аналізуй. Досить просто підписуватись на блогерів і стежити за їх крутим і захоплюючим контентом, купувати у них рекламу або просто насолоджуватися тим, як у них все виходить. Твоя мета не просто дивитися на них, твоя мета аналізувати їх. Зміни свій підхід, тому що блогери потрібні тобі для твого особистого зросту. Якщо ти почнеш відкривати їх контент і думати не про те, який він молодець, як класно він то зробив, а будеш думати про те, як я можу використати всю цю інформацію для того, щоб просунути себе, твої результати значно зростуть і зміняться. Твій аккаунт почне привертати увагу інших. Згадай три своїх улюблених блогери, за якими ти стежиш щотижня, можливо, тобі подобаються їх цінності, принципи, контент, можливо, вони тебе надихають, а може просто розважають, неважливо. Випиши їх, будь ласка, до себе в нотатки. Я дуже хочу, щоб ти реально зміг попрактикуватись і використати всі ті фішки і ідеї, які я озвучу, на цих, як мінімум, трьох блогерах. Відкривай сторіз і дивися Про що вони публікують. Дуже часто у нас є така тема, що ми спостерігаємо за сторізами і залишаємо свої думки при собі. Твоя мета відтепер дивитися на їх сторізи і не просто гортати і читати і залишати це в собі. Твоя мета аналізувати, про що вони публікують, про що вони говорять і як це відгукується в тобі, і що ти можеш відповісти цьому блогеру так, щоб він звернув на тебе увагу. Тобто це не має бути вау, супер круто, оці типові слова. Це має бути щось, що дійсно буде співпадати з тою темою, яку він озвучує. Блогеру це буде на руку, він зможе зробити скрін твоєї відповіді і заюзати це у своєму майбутньому сторітелі для того, щоб показати, що дійсно ту тему, яку він підніс, вона є цікава іншим, що там за лаштунками його директу проходять якісь дебати, <laughs> можливо, або просто переписка стосовно тої теми, яку затронув цей блогер. Він буде використовувати це як доказ того, що його аудиторії ця тема цікава, і тим самим залучати ще більше і більше людей на реакції. Це не мають бути бездумні якісь текста або якісь звинувачення. Постарайся обґрунтовано давати свої відповіді так, щоб вони дійсно зайшли. Звичайно, це не потрібно робити постійно і не варто робити забагато, щоб просто не набриднути блогеру. Не тебе, не його. Може бути таке, що блогер ніяк не відреагує взагалі на твоє повідомлення, не використає його в себе в сторізі, але повір, перший дотик твій з ним вже стався, тобто ти звернув його увагу. Рілси і пости – це взагалі дуже потужний інструмент, завдяки якому ти можеш у коментарях заявляти про себе і тебе будуть бачити спостерігачі і коментатори того чи іншого блогера. Звичайно, і в цьому випадку теж на тебе ніхто не зверне увагу, якщо ти будеш кидати просто вогники сердечки. Твоя мета – це залишати коментарі такі, які будуть звертати увагу інших, такі, завдяки яким буде розкриватися, наприклад, твоя експертність. Або часом це можуть бути навіть жарти. Ти можеш робити навіть воронки через коментарі у блогерів. А як це працює, слухай далі. Пиши змістовно і чіпляюче. Це найголовніше. До прикладу, недавно моя знайома запостила ріл з заголовком «Що такого зробив блогер, що ти від нього відписуєшся». І у тексті вона вже розкрила цю тему стосовно себе, як вона вибирає, чому вона відписується від тої чи іншої людини, що зазвичай це все через принципи і цінності, які відрізняються від наших. Плюс вона навела у приклад те, що її дратує, що часом Інстаграм їй рекомендує тих людей, яких би вона не хотіла бачити у своїй стрічці. І я відреагувала на це, що я розумію її почуття і що я рекомендую їй натискати нецікаву на такий контент. Вона, звичайно, відреагувала на це повідомлення, я запропонувала їй подивитися в Дірект або скинула їй скрін, і Відповідно, інші люди, які не знають, де знаходиться ця кнопка «Не цікаво», можуть задуматись: о, мені теж надійшли, і вони можуть про це писати прямо там в коментарях у неї, або переходити до мене на сторінку і писати мені в дірект. І це всього лише такий банальний і легкий приклад того, як ти можеш свою експертність проявляти під рилсами, під постами у інших блогерів. Продумай якісь воронки, завдяки яким люди будуть звертати увагу саме на тебе, саме на твій коментар, вони будуть лайкати. Якщо твоя експертність їм буде заходити, вони будуть переходити на твій профіль. Якщо твій профіль заповнений чудово, і вони побачать твій особистий бренд, побачать, що ти реально несеш якісь цінності, які їх цікавлять, вони обов'язково підпишуться на тебе. Друга дія частково витікає з першої, бо ти вже почав це робити. Реагуй. Проаналізуй своїх улюблених блогерів і подивись, чи реально є у них та аудиторія, яка є твоєю цільовою. Чи збігаються твої принципи і цінності з цією людиною. Якщо так, якщо ти розумієш, що в цього саме конкретно блогера-експерта сидять твої потенційні клієнти, тоді ти можеш заюзати дуже цікавий і справді дуже банальний принцип. Переконана, що кожен з вас хоч раз бачив або навіть підписувався на фан-пейджі акторів, музикантів. Чому людям не вистачає офіційної сторінки зірки, чому їм обов'язково потрібно ще підписуватися на фан-пейдж? Ніколи про це не замислювався. Вся справа в тому, що ми так створені, що ми хочемо пізнавати людину більше, якщо вона нам подобається. Ми хочемо бачити, що ж там в неї коїться за лаштунками. І саме тому на таких сторінках зазвичай збирають всю інформацію, яку, можливо, навіть зірка у себе в блозі не транслює. Чому би тобі не використати цей принцип? Ні, я не говорю, щоб ти став фан-сторінкою якогось блогера. Мова зовсім не про це. Мова про те, що ти можеш звернути на себе увагу завдяки якоїсь зірці або якомусь блогеру. До прикладу, зроби серію рілсів з обзором тих блогерів, які тобі особисто подобаються. Того, про що вони віщають, ким вони є, які методи вони використовують. До прикладу, якщо ти займаєшся маркетингом, ти можеш зробити обзор, на якому етапі Кім Кардаш'ян зробила свій бренд і чому він так супер-пупер залетів. Це відео набере більше охоплень, тому що людям, які знають Кім, почнуть слухати це відео, щоб почути для себе щось нове, якусь нову інформацію, якийсь цікавий факт. І якщо ти зробиш це максимально цікаво, креативно, позитивно, люди звернуть на тебе увагу, прийдуть до тебе в блог, подивляться, про кого ще ти розповідаєш, або хто ти взагалі такий. Здавалось би, ти розповідаєш про якихось зірок, блогерів, експертів, але насправді Ти просуваєш себе, ти досягаєш більшу кількість людей завдяки тому, що ти називаєш ім'я тої людини, якою більшість людей, які побачать це відео, знають. Але важливо відмітити, що є дуже багато людей, <laughs> які просуваються на підставі якихось негативних, скажімо так, разоблачень блогерів, зірок, щось типу того. Тобі це не потрібно. Твоя мета на цьому шляху – це досягти позитивну увагу від блогера, зачепити цільову свою аудиторію, яка не має бути людьми, які шукають всюди мінуси, які шукають за що би похейтити. Принаймні, якщо ти не хочеш, щоб твій блог перетворився у те, що всі почнуть коментувати кожен раз, що ти робиш так, а що не так, то не варто <laughs> розкручувати себе на негативі. Часом ти можеш проаналізувати і побачити, що зараз робить, наприклад, той чи інший блогер, розуміти, що зараз актуально було би тобі зробити цей рілс, якому ти згадаєш про нього, і він зможе зробити це репостом до себе в сторісах і таким чином зробить тобі безкоштовну рекламу. І навіть якщо блогеру не захочеться робити репост цього твого рілсу до себе в блог, він все одно ще більше зверне на тебе увагу, і це буде твій другий дотик до нього. Одразу попереджаю, ця штука не спрацює зразу з першого разу. Можливо, тобі прийдеться покреативити, спробувати різноманітні шляхи і затягнути до себе в блог приклади на різних блогерів перед тим, як ти набереш аудиторію, яку ти намагаєшся досягти. Але не розчаровуйся, бо обов'язково буде той момент, коли ти залетиш. Головне, роби висновки після кожного такого відео, дивися, на що відреагувала, на що ні, покращуй свої результати у майбутньому. Третій спосіб – пізнавай. Чимало сьогодні експертів, блогерів та інфлюєнсерів, які несуть в маси свої якісь інфопродукти. І дуже цікавий спосіб, як ти можеш достучатись до них ще, це стати кейсом того чи іншого блогера. Для цього тобі потрібно просто придбати якийсь продукт, і ти автоматично зменшиш відстань до блогера. Ти станеш в його найближчому колі, бо ти будеш з ним співпрацювати в моменті, коли будеш вчитися від нього. І це не означає, що обов'язково ти маєш купити насправді самий дорогий продукт цього блогера. Ти можеш скористатися особистою консультацією, взяти якийсь там пробний міні-курс, щось типу того. Але ти вже запам'ятаєшся блогеру, бо ти купив у нього щось. А тепер уяви, якщо ти будеш як губка переймати всю ту інформацію, якою він тебе вчить, якщо ти будеш робити круті результати і залишати класні відгуки, Цей блогер обов'язково буде показувати твої результати у своєму блозі, бо йому, як і всім нам, дуже важливо показувати наші результати на прикладі інших людей. І ти можеш стати тим прикладом, завдяки якому він зможе просувати себе. І в цю саму мить, коли він буде показувати тебе, він буде і тебе просувати теж. Ти також можеш транслювати, що ти вчишся у найкращих через свій блог, але робити це треба дуже з розумом, щоб не переборщити. Не рекламуй цього одного блогера всюди, постійно у себе в сторізах, в постах. Не, не потрібно перетворювати свій особистий аккаунт в фанпейдж цього експерта або блогера, тому що таким чином ти можеш перегріти свою аудиторію і почати транслювати: ідіть до нього, не, не треба до мене, бо я такий трошки слабенький, ідіть до нього, купуйте у нього, він найкращий. Тобто ви станете, так би мовити, амбасадором цього блогера і просто всі свої продажі перенесете на нього. Це вам не потрібно. Ваша основна мета на підставі популярності блогера на вас звернули увагу, а не я вчуся там у того блогера, він такий класний, а я такий ніякий, тому, коротше, всі йдіть до нього. Твоя мета сказати: от я, я такий класний, я вчуся у інших, я взяв інформацію від цього, я перейняв досвід цього, і в мене є знання, якими я можу ділитися із тобою. Не занижуй свою самооцінку перед своєю аудиторією, показуй свої цінності, свої переваги. Четверта дія – дивуй. Ти скажеш мені: Яна, як я можу здивувати блогера, це швидше блогер мене здивує. Для цього знадобиться ще більше твого креативу і проактивності, що важливо. І ось всього кілька ідей, завдяки яким ти можеш звернути на себе максимальну увагу, здивувати і отримати від блогера реально безкоштовну рекламу. Прийди на конференцію, на якусь подію, нетворкінг, там, де буде той чи інший блогер, можливо, це буде мільйонник, який взагалі на тебе не звертає увагу і всі попередні рази в тебе нічого не вийшло і він тебе не помітив. Тут ти можеш прийти, наприклад, роздрукувати в себе на футболці або його фотографію, нік інстаграму, або це може бути якась там топова фразочка. Зроби щось, щоб привернути на себе увагу, щоб блогер теж захотів з тобою сфотографуватися і відмітити тебе у себе на сторінці. Якщо ти реально розумієш, що ця людина тобі потрібна, звертай на себе увагу наживо. Друга ідея – не завжди потрібно робити щось таке вау-феєричне, щоб тут і зараз блогер помітив тебе. Наприклад, відправити подаруночок і за це не очікувати ніяких відміток в сторізах, нічого такого. Просто від себе такий комплімент, можеш навіть там на відкриточці написати, що це було не для реклами, це було особисто для тебе. Це його зворушить. Такі речі дуже запам'ятовуються. Якщо ти пройдеш по цих всіх Пунктах, про які ми проговорили, зробиш ці всі дії, настане той день, коли тобі знадобиться реклама у цього блогера, і він буде відкритіший до тебе, він не відмовить тобі, тому що насправді особистий бренд дуже мало блогерів хоче рекламувати. Більшість каже: ні, я рекламую тільки, наприклад, магазинчики, тільки якісь товари, тільки якісь послуги, а людей я не рекламую. А тут ти вже безпосередньо знайомий з ним, як не крути, ти вже мав якісь дотики до цього блогера, він вже більш-менш знає тебе, він вже слідкує за тобою, тому що ти робиш щось, що не робить ніхто по відношенню до нього. А тепер розпиши собі план дій під кожного з тих трьох блогерів, яких ти написав на початку. Під кожним з них напиши ці чотири дії. Аналізуй, реагуй, пізнавай, дивуй. Роби це по черзі, не треба одночасно трьох блогерів <laughs> бомбити такими діями. Ти можеш поставити собі мету, що там, наприклад, в цьому місяці я приділяю час цьому блогеру, наступному місяцю цьому блогеру. Звичайно, ти можеш використати це і в свій контент-план так, щоб поєднати кілька блогерів, але тоді тобі знадобиться набагато більше часу для цього, щоб продумувати щось індивідуальне, унікальне для кожного з них. Напиши, що ти вже цього тижня можеш зробити, щоб звернути його увагу на себе. І дій!